Ну що, топ п'ять ті ві-боксів, дорожче ста баксів на каналі Технозон Україна із Китаю на весну дві тисячі двадцять третього року. Так що, поїхали, хлопці. Дивіться, я зараз на сторінці AliExpress з Khadas Edge два на процесорі ар ка тридцять п'ять вісімдесят вісім, і це я зробив навмисно, бо в нас буде ще зараз а, розмова про цей процесор і як він стосується до топ п'ять ті ві-боксів, майже саме ті ві-боксів дорожче ста баксів. Але перед тим, як ми почнемо наш топ п'ять дорожче ста, підпишіться та натисніть дзвоник. Та ще й у опису під відео є посилання на усіх перевірених продавців цих ті ві-боксів та посилання на огляди, деякі огляди російською мовою, за що ми вибачаємось, ми тільки переходимо на україномовний контент. А, поїхали. Тобто цей ті ві-бокс Khadas Edge два, це був е, перший ті ві-бокс, який заснований на е, ось цьому процесорі ар ка тридцять п'ять вісімдесят вісім. Він надпотужний, розвивається, але ми його поставимо поза топом, залишимо поза топом, бо він коштує у базовій версії двадцять, двісті тридцять, двісті сорок баксів. І якщо ви хочете отримати, ну, такий собі про, проф-кіт, ну, для е, зборки, він коштує триста сорок баксів. Це з таким ось кожухом і начебто крутий, начебто є і Wi-Fi шість, і шістдесят чотири біт, і є Linux прошивочка, є Android прошивка, але це одноплатний комп'ютер, і ми його залишимо. А потім повернемось до цього процесора. А, ну, ми тут перейшли на п'яте місце, і на п'ятому місці в нас Beelink джі ті King Pro, який заснований на процесорі Amlogic ес дев'ятсот двадцять два ікс ейч. Якщо ви слідкували за нашим основним каналом Технозон, ті, хто знає, в нас був у топах а, свище, вище ста баксів, був ще Beelink джі ес King X, який вже не виробляється, тому він вилетів. А цей бокс е, в нас вийшов на п'яте місце. Так, він посунувся на п'яте місце, бо він теж е, скоро закінчить своє існування, бо його е, теж виводять з ринку. І дуже жаль, бо на цей ті ві-бокс є досить непогані прошивки. Android ті ві, до речі. Цей ті ві-бокс підтримує в нас чотири на шістдесят чотири, в нього є чотири на шістдесят чотири пам'яті, в нього є тисяча мегабітний лан, в нього Wi-Fi п'ять гігагерців, п'ять гігагерц, Wi-Fi шість, в нього є ліцензії ді ті ес та Dolby Audio сім один звук через ейч ді ем ай, та, ще, та це ще не все. Він металевий, не гріється, і в нього є підтримка Hi-Fi Sound. Через три і п'ять вихід ви можете його під'єднати напряму до вашого підсилювача. В ньому є, в ньому є і ес ес ді ей сі і ес дев'яносто вісімнадцять та Ricore ар ті шістдесят вісім шістдесят два ампліфери, тобто він може відтворювати звук високої якості. Ви можете слухати якісь музичні композиції дуже високої якості, флак, флаки та, ну, це досить непогано. Тому цей ті ві-бокс – це п'яте місце, і, на жаль, він скоро прекра-, залишить наш, наш топ. Але на четвертому місці в нас h дев'яносто шість Max v п'ятдесят вісім на Android дванадцять, саме на тому процесорі ар ка тридцять п'ять вісімдесят вісім, до якого ми повернулися. І чому він попав до топу? Бо е, зазвичай всі звикли, що Rockchip – це якесь гуано, яке там коштує якісь е, маленькі гроші, і е, він гріється, як е, я не знаю що. Але, дивіться, це перший процесор, на який зробили більш-менш нормальну прошивку. На нього є прошивки Google ті ві, на нього є чистий Android е, з root доступом. На цей ті ві-бокс є в нас е, шістдесятичотирьохбітна прошивка, і в нього є вісім на шістдесят чотири формула пам'яті. І все це у сукупності з Android дванадцять дає нам можливість грати у PlayStation два емулятор. Це по-перше. Він має у AnTuTu більш ніж п'ятсот тисяч балів. Це по-друге. Третє, він підтримує Plex шістдесят чотири біт. Ви можете організувати тут Plex Media Server. Це по-третє. Але в нього є купа недоліків, і це більш ігровий ті ві-бокс для підтрим-, для ігор, які підтримують геймпад, але в нього є купа недоліків. Немає автофреймрейту, і ви ніяк його не зробите. І в нього у фірмовому додатку Android ті ві, Android ті ві YouTube немає чотири ка розподільчої здатності. Але якщо ви встановите SmartTube Next, то вона з'являється, вона є. Це досить непоганий ті ві-бокс, і я прямо вражаю, що я кажу це про ті ві-бокс на рокчіпах. Я був здивований, коли почав його тестувати, і вони змогли щось реалізувати, але, на мою думку, якщо б цей ті ві-бокс реалізували ugoos, і вони не реалізували би ugoos ю ті та ю ті вісім Pro, а реалізували на тридцять п'ять вісімдесят вісім, це був би топ ті ві-бокс безперечний. шістдесят чотири біт з автофреймрейтом, з усіма видами звуку, ді ті ес та Dolby, і це був би топ. Але маємо, що маємо. Четверте місце, і це за а, тими відгуками, які ми маємо від наших підписників. І вони вже купують та використовують цей ті ві-бокс. Я дуже теж здивований. На третьому місці в нас посів, е, посіла серія Zidoo зет дев'ять ікс та зет десять Pro. Це е, медіаплеєри, це більш не ті ві-бокси, а медіаплеєри на е, Realtek ар ті ді шістнадцять дев'ятнадцять ар ді. Е, вони підтримують Dolby Vision, п'ятий восьмий профіль у ем ка ве, тобто ви можете відтворювати торренти з Dolby Vision. Вони підтримують ді ті ес та Dolby е, від самого нижчого левелу до Dolby Atmos, до, до, до ді ті ес ікс. В нього є автофреймрейт, він металевий, та в нього є ще, та в них цих ті ві-боксах є ще й SATA інтерфейси. Тобто у цей металевий монстр ви можете засунути три і п'ять диск е, Усередину у більш, е, у меншу модель ви зможете під'єднати через SATA інтерфейс зовнішній, але в них форм, але в них формула пам'яті два на шістнадцять, в них формула пам'яті два на шістнадцять та, ось, та два на тридцять два. То ви повинні це розуміти, і в них немає Android T V прошивки та голосового пошуку. Пошуку. Ви можете докупити голосовий пульт, але це не те пальто, повірте мені. Но надкруті, надкруті медіаплеєри, дивимось наш огляд, і мені він дуже подобається, найяскравіша картиночка, звук, підтримка ю ес бі цапів, усе на висоті. На другому місці в нас посіли ugoos ем шість B плюс та ікс дев'яносто шість ікс дев'ять. Поясню чому. Начебто два різні ті ві-бокси. І ікс дев'яносто шість ікс дев'ять коштує в нас сто два бакси, і він на Amlogic ес дев'ятсот двадцять два ікс. І ugoos ем шість B плюс коштує сто шістдесят баксів на момент зйомки цього відео. ікс дев'яносто шість ікс дев'ять є прошивочка, яка розлочує його процесор до два і два гігагерци. Це по-перше. По-друге, це Android T V прошивка, і він коштує усього сто баксів. За сто баксів ви отримуєте ес дев'ятсот двадцять два ікс, тисяча мегабітний LAN, отримуєте ю ес бі три, цікавий Wi-Fi, Bluetooth голосовий пульт. Але який би він крутелезний не був, подивіться, він металевий, подивіться наш огляд, який би він крутелезний не був, ugoos ем шість B плюс краще. Поясню. Dolby Vision, ді ті ес та Dolby Audio до Atmos та до ді ті ес X у пробросі. Фірмова прошивка ugoos з усіма плюшками, з циф-клієнтами, самба-серверами та Wi-Fi шість, Bluetooth голосовий пульт, і це фірмова прошивка ugoos, яка оновлюється. І це компоновка ugoos, це не ікс дев'яносто шість, ви повинні це розуміти. Якщо б я обирав би між ікс дев'яносто шість ікс дев'ять на дев'ятсот двадцять другому процесорі та ем шість B плюс, то ем шість B плюс на шістдесят баксів дорожче, але він набагато кращий. Краща прошивка, є наявність Dolby Vision, тут, тут інший процесор, тут ес дев'ятсот двадцять два ікс джей, це теж Cortex а сімдесят шість та плюс а п'ятдесят три е, процесор, так, у нас ядра, але тут є набагато більше е, цікавих плюшок, ніж у ікс дев'яносто шість ікс дев'ять. Але якщо ви хочете за сто баксів потримати у руках металевий монстр за, на дев'ятсот двадцять другому процесорі для, скажімо так, не досить легального контенту, то це Цікава річ. На першому ж місці в нас посів, е, звичайно, Nvidia Shield T V Pro, і це надпотужний T V-бокс, який має і сертифікацію Netflix, і Dolby Vision, і Dolby Audio, і D T S, і Android T V одинадцять фірмовий, і е, чотири ка апскейлінг фірмовий, е, який базується на штучному інтелекті. Е, цікавий пульт, він над, над, ну, він надкрутий, ось так скажу. Але в нього є свої вади, це відсутність H D R у YouTube та е, відсутність H D R десять плюс, тобто він не підходить до Samsung, е, якщо ви плануєте відтворювати H D R десять плюс контент. Но це надкрутий бокс за свої гроші, і якщо ви можете купувати на Amazon, то він нам дешевше, але, але він є і на AliExpress, тому він попав до цього топ п'ять вище ста баксів на весну дві тисячі двадцять третього року. Ну а якщо вам подобається, що ми робимо, ставимо вподобайки, підписуємось. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.